Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про здоровий спосіб життя, зокрема про десять правил здорового способу життя. Правило номер один. Правильне харчування. Найважливіше при здоровому способі життя – це правильне харчування. Правильне харчування – це вживання різноманітних продуктів, які дають усі поживні речовини, необхідні для підтримання здоров'я. Правильне харчування – це більше фруктів і овочів, продуктів, наповнених корисними для нашого організму речовинами. Ніяких гамбургерів, чізбургерів, кока-коли, чіпсів та іншої непотрібної їжі. Розглянемо тарілку здорового харчування. Споживайте щодня різноманітні та корисні продукти. Овочі, фрукти, м'ясо, крупи, молочні продукти. І обов'язково потрібно випивати кожен день багато води. Це впливає на наше здоров'я. Правило номер два. Особиста гігієна є запорукою здоров'я. Кожен день потрібно зранку тримати у чистоті свої зуби, лице, кожен тиждень митися у ванній, чистити вушка, доглядати за волоссям, доглядати за своїми нігтями, доглядати за чистотою усього тіла. Це є запорукою здоров'я. Правило номер три. Рух – це життя. Ведіть активний спосіб життя. Будьте життєрадісними і відкритими до світу. Загартовуйте свій організм. Кожного дня робіть прогулянки на свіжому повітрі, ранкові пробіжки, зарядку вранці. Старайтеся ходити більше пішки, гуляти у парках. Прагніть рухатися якомога більше, адже рух – це життя, говорив відомий кардіолог Амосов, тому що ходьба активізує кровообіг. Кілька разів на день потягуйтеся всім тілом, напружуючи м'язи спини і ніг. Правилом номер чотири є шкідливим звичкам ні. Здоровий спосіб життя жодним чином не сумісний з шкідливими звичками. Куріння, вживання алкоголю і тим більше наркоманія, адже це є основні чинники, які погіршують здоров'я. Тютюн приносить шкоду тілу, руйнує розум, отруює цілі нації. Смерть серед курців на тридцять-вісімдесят відсотків вища. Серед хворих на рак дев'яносто п'ять відсотків курців. Куріння впливає на статеву функцію. Затягуючись цигаркою, курець вдихає суміш із чотирьох тисяч хімічних сполук. Алкоголь згубно впливає на мозок, втрачається самоконтроль, люди стають нав'язливими. При тривалому вживанні алкоголю з'являється пристрасть, залежність, захворювання печінки, можуть шлунка, серця, кишкового тракту.
Наркоманія так дуже сильно згубно впливає на наше здоров'я, впливає на мозок, на серце, на все тіло. Правило номер п'ять. Здоровий сон. Правильний розпорядок дня – це перш за все вісім-десять годин здорового сну. Потрібно привчати свій організм лягати і прокидатися в один і той же час, незалежно від того, який день тижня, будній чи вихідний. Сон дуже важливий для ваги. Скільки ж годин сну нам потрібно? Для дорослого сім-дев'ять годин, для підлітка вісім з половиною — десять годин, для школярів молодшого віку від дев'яти до одинадцяти годин. Сформуйте звичку лягати і прокидатися в один і той самий час. Помірні фізичні навантаження корисні кожному, але не перед сном. Не вживайте гостру важку їжу перед сном. Забезпечте тишу перед сном. Не зловживайте алкоголем або курінням. Не можна дивитися телебачення, читати книжку у ліжку. Використовуйте ліжко за призначенням. Зробіть комфортний для себе температурний режим. Уникайте вживання кофеїну перед сном. Потрібно його вживати за шість годин до сну. Правило номер шість. Тільки позитив. Одне з найважливіших правил здорового способу життя – це позитивний настрій. Не зациклюйтесь на невдачах і промахах. Будьте позитивними, посміхайтеся. Правило номер сім. Дихання. Дихання – це процес, який забезпечує надходження в організм кисню, використання його в окиснювальних процесах і видалення з організму вуглекислого газу. Складається з трьох послідовних етапів: зовнішнього дихання, транспортування газу кров'ю, внутрішнього дихання. Для хорошого фізичного стану необхідне правильне, глибоке і спокійне дихання. Старайтеся якомога частіше провітрювати приміщення, в якому знаходитеся. Правило номер вісім. Полюби себе сам. Здоровий спосіб життя – це так само дбайливе ставлення до самого себе. Себе треба любити, про себе потрібно піклуватися, в себе потрібно вірити. Єдина людина, з якою ти все життя проведеш разом, це ти сам. Тому полюби себе сам, а всі решта підтягнуться. Правило номер дев'ять. Здоровим бути – це круто.
Правило номер десять. Ми за здоровий спосіб життя. Підсумовуючи все сказане, хочу сказати, що ваше здоров'я у ваших руках. І тільки ви відповідаєте за те, наскільки ви будете здоровими і щасливими у цьому житті.